Вам не здається, що він...
Ти ж сказав, що віддав 20 штук.
Ви при своєму розумі про це тут казав? Боже мій, що тут відбувається?
Допит, перехресний допит підозрюваний. Говорити будете тільки тоді, коли вас запитають.
Та пішли, пішли ви всі!
Будь спокійний, хлопчик, у нас цього не люблять. Бо зараз засуну в камеру, надаю по печінці та ще й нирки перевірю.
Бобруйськ, ви запевняєте, що отримали замовлення на вбивство від Моргалова?
Запевняю. Підвіз до її будинку, показав вікна квартири. Аванс дав 5 штук. Казав, за тиждень віддасть решту. А через 2 дні мене менти пов'язали, бо він мене й здав. Тому й версії різні вигадував, що мені говорити, як на суді себе вести.
Виходить, дав тобі тільки 5 штук?
Я.
Віктор Олександрович, запитання тут ставлю я.
Ставиш, ставиш! Він нормальне питання ставиш, начальнику. Я б ще довго в тумані бродив. Тебе хвалю, в якому званні ходиш.
Майор.
Післязавтра будеш полковник. Я сказав!
Папа!
Розкруть. Там вовсе не вовк, тобі папа! Що ти надумав? Бабки мої красти!
Пацюк натуральний.
Почекайте. Віктор Олександрович, виходить так, що ви були в курсі цього злочину.
Я вперше чую. Якби я знав, що ця гнида замовила журналістку, я б його своїми руками придушив. Для таких, як він, демократія пустий звук. Ви подивіться, що вони собі дозволяють. На що руку підняли перед всією Європою.